Добрий вечір, шановна буковинська громада, чернівчани та гості нашого міста. Сьогодні ми з вами присутні в польському костьолі, де відбувається свято духовної камерної музики. Зараз ми чуємо з вами органний спів. Своїми враженнями свято присвячується до Дня міста, а також до 198-ї річниці посвячення храму. Своїми враженнями від цього концерту ми просимо поділитися керівника хору польського дому, який існує у нас в Чернівцях, пані Лілю. Будь ласка, пані Ліля, розкажіть що-небудь.
Дуже вражена цим концертом і хочу сказати, що такі концерти побільше би в нас організовували, бо ми часом через такий ритм швидкий нашого часу не задаємо собі питання, що нам треба і не тільки фізично відпочивати, а й духовно. І я тут відпочила духовно, набралася якось сил, оздоровилася цією музикою, цим органом, співом. І вважаю, що інші люди, які прийшли на цей концерт, також отримали масу задоволення, духовно наповнили себе. І вважаю, що концерт дуже, дуже був гарний.
Ми вам гарно дякуємо і бажаємо вам, а також у вашому обличчі колективу, який ви очолюєте. А зараз з тим же запитанням ми звертаємося до викладача нашого Чернівецького державного університету, викладача філологічного факультету Валентини Андріївни. Будь ласка, про свої враження, що відчуваєте, перебуваючи на такому концерті. Будь ласка, декілька слів.
Перебуваючи на такому концерті, я відчуваю незвичайне поєднання з Богом. Тому що ця духовна музика, яку я маю честь сьогодні слухати в цьому прекрасному храмі Божому, викликає неймовірні почуття. По-перше, це вічна музика – Вівальді, Бетховен, Бах, Моцарт. Напевно, нас не буде, а ця музика звучатиме, і вона так само буде тривожити серця тих, хто буде її слухати. І, звичайно, хочеться подякувати тим музикантам, які сьогодні настільки віртуозно виконують таку високоскладну музику. Бо я думаю, що тут зібралася публіка непроста так само. Бо, напевно, Бог їх так само сюди покликав напередодні такого великого християнського свята, Воздвиження Чесного Хреста.
То я дякую. Дякую цим виконавцям, дякую вам за те, що покликали.
Концерт відбувається в рамках святкування міста, напередодні святкування міста, а також в зв'язку з освяченням храму, якому виповнило 198 років. Ще буквально декілька слів.
Ну, ви знаєте, я мала в момент цього концерту бути сьогодні одночасно в трьох місцях. І в філармонії, там, де йде знаменита оперета російська «Сільва», і у нас у церкві, де у нас репетиція церковного хору, бо ми готуємося до зустрічі в неділю, має співати з Києва великий хор. Але Бог покликав сюди. То неспроста, напевно, що просто повідомила ведуча Лариса Василівна Бережан, сьогодні зателефонувала і таким чином маю змогу слухати цю чудову музику. А ви знаєте, у мене в родині постійно дві мелодії звучать з сьогоднішнього концерту. Вівальді дуже любить старша донька, вона навчається на філософсько-теологічному факультеті. А Чакону дуже любить молодша донька. Вона закінчила музичну школу і грає на фортепіано цей супровід. Але сьогоднішнє поєднання от саме органу у виконанні Віктора Біли і скрипки, в виконанні Олі Гандзюк, це неймовірне поєднання, тому що і орган, і скрипка – це, напевно, найпотужніші, найвибраніші інструменти. І ця музика звучить просто досконало, особливо в цьому залі, де така чудова акустика. Так, я вважаю, що таку музику треба слухати тільки в органних залах. Бо тоді ти зовсім по-інакшому все це осмислюєш і сприймаєш. Ти тут можеш дійсно віддатися Богові, віддатися тим почуттям, які тебе переповнюють. Це не проста філармонійна музика.
Ви знаєте, я думаю, що наші телеглядачі зараз, дивлячись на вас, відчувають точно таке ж хвилювання, як ви, тому що ви вся буквально настільки наелектризована. Нехай вам Бог допомагає вам, вашим дітям, вашій родині, і щоб завжди все було гаразд. Всіх-всіх вам успіхів.
А зараз ми звертаємося до винуватців сьогоднішньої події. Ось бачите, які вони у нас усі усміхнені, веселі в цьому чудесному храмі. Після закінчення служби, після закінчення концерту ми просимо своїми враженнями поділитися помічника, настоятеля цього храму, пана Андрія, а також художнього керівника і, звичайно, декілька слів скажуть кожен із вас присутній. Будь ласка.
У 2014 році наша парафія і цей костел буде обходити ювілей 200-ліття освячення цього храму, прекрасного храму, в якому знаходимося. І у нас виникла ідея, щоб, власне, в очікуванні до цього ювілею якось готуватися. І, між іншим, ідея прийшла, щоб зробити таку, власне, духовну музичну підготовку. І пані Францішка є ініціатором, власне, такого циклу, трьохрічного циклу концертів до підготовки до цього ювілею. В минулому році відбувся такий концерт, і в цьому році також, вже з нагоди 198-ї річниці, нас зібрала музика. І тепер, може, пані Францішка скаже більше слів про цей задум, про це дійство.
Сьогодні слів нема, це було просто чудесно, просто чудесно.
Сьогодні.
Пані Франциска, будь ласка.
Ну, що можна сказати, що метою проведення цього концерту було в першу чергу, щоб люди, які, можливо, ну, з якихось своїх переконань не могли зайти до цього храму. Але на концерт їх цікавість музичної, класичної музики, духовної пісні. <clears throat> І когось привернула, можливо, класична музика, когось духовна. І якщо хоча б одна людина після сьогоднішнього концерту поміняла своє бачення, своє відношення чи до духовної музики, взагалі до своєї духовності, чи до класичної, то я рахую, що тоді варто було навіть заради однієї людини зробити такий захід.
Ми брали інтерв'ю, люди буквально з слізьми на очах сьогодні оцінювали цей захід, повірте мені. Тому тільки ще дуже велика подяка, дуже велика подяка. Я прошу представитись також учасників цього колективу, хто ви, що ви, тому декілька слів.
Оля Гандзюк, дочка Францішки.
Дуже приємно.
Ну, в першу чергу хочу подякувати Богові за те, що маю здібності вроджені.